Привіт, народ! З вами Рома, Пончик Рома. І сьогодні ми будемо виживати у Вальхейм. Але чесно, якщо я ще раз забуду зробити їжу і здохну від голоду, то цей канал треба перейменувати на Вікінг-дієтолог. Ми будемо рубати дерево, щоб потім на них впасти. Ну, тобто будувати хатинку. А ще обов'язково зустрінемо троля. Спойлер, він мені не друг. Тож сідайте зручніше, беріть печеньки, бо я свої вже з'їв. І гайда дивитися, як ми знову позоримось у Вальхейм. А зараз епічне інтро. Як і у всіх іграх подібного жанру, все починається зі збору первоначальних ресурсів. Дерева, каміння та їжі, щоб знову не відкинутись. А також не забуваємо про місцеве Т Ц К.
Класить його.
Да.
Ну, let's go W тоді.
Ух ти, йо.
Я забув, як сильний удар делать.
Кнопку мишки.
Мене нема. Подожди. Настройки. Эм, альтернат... Нет. Атака, альтернативна атака. С К М. Середня кнопка миші.
Продовжуючи збирати чудові червоненькі ягодки, ми ненароком відправилися в світ Хогвартсу. Але, незважаючи на ці умови, створюємо собі перший топорик. І зустрічаємо ще одного доблесного воїна Т Ц К і ставимо його на своє місце. Звичайно ж, не забуваємо підтримувати рівень вуглеводів, гопаючи місцеву фауну. Ми ж все-таки вікінги.
Ну що ти кулаками дубас?
Які у нас ікси? У нас ікс два?
Полтора. Полтора. Я задубасив.
Тебе сейчас кабан заб'є. А. Жратва. Ти все підібрав. Ой, грибочок.
Виходимо ми таки у ліс, і тут з кущів бах! Вискакують сіролюди, їх ціла орда. Ми махаємо факелами, але виглядаємо скоріше, як вікінги-балерини на репетиції. Вони кидають у мене каміння, а я думаю: хлопці, ви що, в дитячому садочку загартовувались?
Ух, ні хрена він б'ється.
Як мені з ним битися? Вони ж мене задубасять щас.
Факелом.
Мені вісімнадцять урона, а в мене факел є. А він ще й камнем кидається. А я блокировать можно?
Сумніваюсь.
Я тоже.
Ну, хоч перша потасовочка.
Та що звездочник вроде?
Да.
А, нет, да, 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 да.
О, чуть не здох. Все, я, я його задубазив. Я тут царь.
Помахавшись кулаками і зібравши декілька ресурсів, знаходимо свій перший вулик та будівлю, матеріали з якої ми успішно конфіскуємо. Не доламавши домик, до нас вибіг місцевий охоронець, щоб прогнати нас. А ми що, слабкі? Тому вирішуємо відстояти територію дипломатичним способом.
Оп. Мини-босс сразу нам вийшов.
Ти слишком до хрена, не?
Він за тобою. Оп.
Тепер давай.
Не попав.
О, ти бачив? Я відштовхнув ударом, і мене зміг ударити.
Мы его парировать не сможем. Оп.
От це точно.
пятнадцать урона. На!
Let's go. Косточки відкрились.
Все, let's go.
Не встигли ми перепочити після жирного скелета? Не питайте, де там жир, але не суть. Так от, до нас прибігають власники будівлі і, приголомшені від його нестачі, вирішують накинутись на нас. А я нагадаю, ми не слабкі, щоб тікати.
Быстріше на мене.
Стаміна.
Що за потасовка? Не тікай, бо в тебе факел.
Та що ми біля чорного? Біля чорного лісу.
Ненароком забігаю до чорнолісся, до якого ми зовсім не готові.
О, скелет. Ще один.
Ягодки.
Стоп, вона не тікай.
У мене ще один грейдор.
Я цього забив.
Давай, братанчик.
Я його догнав.
Але ненароком знаходжу насіння моркви. Тут я чую крики про допомогу і бачу, як на мого брательника накинувся п'яний вояка. Страшні ж все-таки часи у нас.
Гопник.
Легчайше.
Ну ти гопник, гопник.
Так вони самі лізуть.
Ну, то пішли, я вбиваю.
Ми вважаємо себе добропорядними громадянинами, тому конфіскуємо державний треш і доводимо його до ідеалу. А поки я займаюся ремонтом, пропоную вам вліпити лайкосик, підписатися на канал і написати комент. Буду дуже вдячний. Ну, або майже до ідеалу. Ненароком знаходжу місце призвання боса. Це нам для майбутнього. Також ще декілька вуликів, які ми конфіскуємо, звичайно ж, нащо вони тут? Вирішую, що нам потрібно трішки змінити раціон. Тому, кабанчики, вибачте мене, <laughs> я не хотів. А от олені виявились трішки розумніші і відразу дали по газам, як тільки почули мене.
Не забуваємо перевіряти документи у місцевої молоді. Виявилося, що то був місцевий житель невеличкого села. Але в цьому селі, окрім пару кладок дерева та вепра, нічого цікавого більше не було. Повертаюся додому, щоб трішки навести порядок. Ставлю перші скрині та ліжка. Сортую награблене. Заодно створюю лук та декілька стаків стріл. А зараз найцікавіше в Вальхеймі – грінд дерева. І ще. І ще. І ще. Повернувшись додому, ставимо власні вулики, які в майбутньому нам будуть дуже корисні. Думаю, що нарешті можу відпочити. Але бро вважає по-інакшому. Тому біжу допомагати йому з деревом. Але завдяки цьому створюю собі спис. І ми відправляємося на район збирати свої пожитки.
А, реально десь.
Помічаємо, що поряд з нами є дивна будівля, недобудова. Тому, як всі звичні люди, ми туди полізли. Там нас зустріла місцева охорона,
Happened, bro? Bro, what happened?
Там лучник зверху.
Oh, what the fuck? А ти не чув? Ти його так не... Ти ще будеш колоть, так, не знаю, вічність.
А як нам лучника вбив?
Мансить по-страшному. Якщо він нас не що. У мене дев'яносто шість хп, я думаю, він мене не хлопне. Ух ти! А, йому два все одно.
але ми занадто круті, і окрім одної стріли в дупі, вони нам нічого не змогли зробити.
Доброго дня. Ваші документи.
А зараз на вас чекає невеличка нарізочка з мого полювання. Тому діставайте своє печиво, заварюйте чайочок і приємного перегляду.
Ай, блядь!
Викосивши половину фауни, починаємо фінальну підготовку до битви з їхнім президентом. Створюємо обладунки та смажимо м'ясо по колу.
Також створюємо собі скриньку, щоб зберігати свої пожитки, ну, свою їжу, харчі. І ось ми готові до нього. Ейктюр. Ось і підійшла до закінчення перша частина Диких земель. Всім вдячний за перегляд. Також буду дуже вдячний, якщо підтримаєте відео лайком, коментарем та підпискою. Всім до зустрічі!